Черкаси відвідала народний депутат України Олександра Кужель. Вона висловила щиру підтримку опозиційним кандидатам від Черкащини Леонідові Даценку та Миколі Булатецькому. За її словами, приклад цих двох людей показує, що в Україні немає правової держави, адже у них вкрали перемогу і за це ніхто не був покараний. Саме за такі європейські цінності, як справедливе правосуддя, європейське законодавство, люди і стоять на Майдані.
На сьогодні злочинна влада. І то, що у цих двох людей вкрали перемогу, це є приклад дикості нашої держави. Це є прикладом того, що в нашій країні нема напрямку європейського. За це стоїть Майдан.
За словами Олександри Кужель, для опозиції надзвичайно важливо добитися перемоги Даценка і Булатецького. Саме таких принципових патріотів у Верховній Раді має бути якомога більше. Нардеп говорить, що серцем відчуває, що такі, як Леонід Даценко і Микола Булатецький, не зрадять інтереси партії і не стануть тушками, а голосуватимуть лише на благо українського народу.
Нам не достає цих 5 голосів. Ви що думаєте, що у нас нема більше, нема нічого робити, тільки от, щоб Булатецький з Даценко стали депутатами? Щоб вони були депутатами? Ні. Нам потрібні ж такі, як Даценко і Булатецький. Нам потрібні люди, які можна з ними в розвідку йти і знати, що в спину нічого не отримаєш. Нам не достало 5 голосів на пенсійну реформу. 5. І ті, хто кажуть, що 5 голосів це нічого не змінить, ой, як змінить.
Також народний депутат України Олександра Кужель зазначила, що надзвичайно важливо, щоб ті, хто підтримує опозиційних кандидатів і демократичні цінності, 15 грудня прийшли на вибори і віддали свої голоси за Леоніда Даценка і Миколу Булатецького. Також пообіцяла, аби не дати фальсифікувати вибори, у день голосування на Черкащині будуть постійно чергувати народні депутати від опозиції.